Так, що тут ще є в METRO? Зараз я вам покажу. Молдова. Ціни на алкоголь. Бачите, Молдова. Оце тут все підписано і так акуратно зроблено. Ой, бутилки такі огромні. 0,75 літра пишеться. Ну, по 408 гривень, по 287 ось. Ну, різне ось таке є. По 328. От є ще Грузія. Грузія. Ну, це кому цікавить. От саме дешеве 0,75, 159,90 таке. Алазійська долина. Вибір алкогольного напію у METRO це просто огромніший. Це я тільки в один ряд пройшла. А от іще є. Ну, зараз я вам проведу таку невеличку екскурсію. От теж вино Стіо 179,90 від двох бутилок. Дві бутилочки купили, зекономили. І считайте, скільки ви зекономили. Є також італійські вина. Ну, я не знаю, вони тут, як би сказати, я на це все діло грошей багато не трачу. Но ціни вам покажу. А ви там самі дивіться, які вони. Можете зупинити. Тут є. Це, мабуть, напівсолодке. Червоне вино. Ну, там де ж я ж бачу, та й розказую, що бачу. Вон теж ряд із ігристим. Це великий дуже ряд із шампанським. Можете купити. От. Латініум я люблю. Непогане. Воно є Sparkling і Бріз. Ну, воно трошки різне. Бачите, 199,90 і по 169,90. Ну, це акція. Одну бутилку взяли за таку ціну. Я думала, це від двох-трьох бутилок. Так що, по поводу алкогольного напоя, сюди можна приїхати, затаритися, купити все, що ви хочете. І ви будете задоволені. Он, безалкогольне даже є вино. По 209 гривень, це якщо ви берете 6 бутилок. І ось 234,90 теж від 6, а так 279. Це таке й таке. І он вверху ще є такого плана. Це безалкогольний напій, виходить. Бачите, із США, із Австрії, з Аргентини.
Наше українське є ще. Ще й ми виробляємо смачні алкогольні напої. Тут, не знаю, можна й спитися. Для міні-бару. Ісландія. Вермути он є. Це для міні-бару. В кого є вдома барчик. Взяли, купили такі невеличкі пляшечки, поставили і насолоджуєтеся напоями. Вибирайте, що хочете. Зараз іще покажу там, ну це вина і шампанське, а там іще є інший ряд. Там виходить більш такі крепкі напої. Ну, з більш таким, виходить, смаком на любителя. Хто любить. Так, пройдемо далі. От. І ще це як віскі. Віскі по 715 гривень. Отаке є. Капітан Морган. Від двох штук 589 гривень. А це вони, виходить, літрові. 589 гривень. Ну, грубо говоря, трошки більше тисячі от ви можете купити і поповнити свій бар. І ще віскі. Отакий Ред по 718 гривень за бутилочку. Он, бачите, як треба затарюватися. От так. От є ще об'єми. Це якщо ви хочете на одну взяли і забули. Від трьох штук 4299 гривень. Получається. Будете задоволені. Людей всі беруть по акції. А, це ж скоро 8 березня. Перед 8 березням всі затарюються. От теж. Бачите, який. Ну, якби я більше ще й знала. По цих треба буде почитати. По коньячках, по віскі, по всьому такому цікавому. Бейліс. Ну, я люблю оці. Тут раніше були лікери стояли, лікерів немає. Зараз, мабуть, вони їх в другий ряд поставили зараз. Хенкен. Теж по акції йде. Зараз трошки пройдусь, бо тут людей багато. Найду свій лікер. Якщо є, подивимося ціну по лікерам. А от бачите, Джек Деніелс 479. Ну, це не по акції. От ще й такий є. Це з різними, мабуть, вони смаками такий. І такий виходить. Дальше. А он ще, дивіться, які красиві бутилки є.
Ой-ой-ой, це я попала в такий ряд. А це ряд горілки. Ой, мої лікери, я їх пропустила. Ось це їх принесли з того ряда в цей ряд. Ріжкий бальзам. От лікерчики. Бейліс. Непогані такі. Ну, це на любителя. О, 689 гривень 01 копійку. Це теж мені Шеріденс нравиться. Ми з кумою були колись бутилочку на двоїх. І от 700, це від двох штук. А, тут, виходить, об'єм. Літр, а це менше. Так вигідніше літр брати тоді. 780 гривень. За 2 літра купили. Це 1600 там гривень з копійками і задоволені. Ну, це якась горілка. А, це текіла. Текіла. Ну, для мене це горілка. От. Багато чого можна купити. А от теж якийсь лікер чи що воно. Це такий огляд алкоголю в METRO. І такий ще лікерчик. Персик. 539 і от лікер. Лікер із вишенькою, з кавою. Ну, я ж потрошку треба пити. Це я бутилочку одну купив і на год, год півтора-два вам вистачить. Це горілочка, горілочка. Горілочка смачненька. Коньячки. Це, мабуть, Коблєво, коньяк Коблєво. Вон, дивіться, який 179 гривень. Ну, я думаю, його хто тут і не бере. І ось якийсь коньяк. І от Коблєво 155 гривень. Це, мабуть, такий шмурдяк, що й пити його не можна. Ну і от. Так що запрошую всіх в METRO, хто хоче затаритися алкоголем і по акції можна, в принципі. От водочка по 375 гривень, отака йде 40%. Ну, це, виходить, все от двох пляшок треба брати, виходить. І Фінляндія. Від трьох пляшок 338 гривень. Чим більше об'єм, тим дешевше виходить. О, Фінляндія нова ще якась появилась за 368,91. Ну, от бачите, нова якась Фінляндія.